Світлана, от я пам'ятаю, що я ще була покупцем в цьому магазині, і ви були тут. От скажіть, будь ласка, скільки ви тут вже працюєте?
Багато. дванадцять років буде.
О, багатенько.
Багато.
Да. А ви були теж до цього покупцем, чи це було новеньке для вас?
А, е, була, я знала про цей магазин. Цей магазин був тоді дванадцять років тому назад на Осокорках. Я дуже-дуже сильно хотіла в ньому працювати, так як я художник і дизайнер. І я пам'ятаю, що я вперше прийшла е, на співбесіду, і мені е, дуже хотілося щось купити. Для мене здавалося знаковим, що коли я щось куплю, то я точно лишуся тут працювати. І я пам'ятаю, що я купила собі е, папір акварельний Рустікус і пішла додому.
Хм.
І на наступний день мені зателефонували і сказали: приходьте.
Дуже гарна <laughs> історія. Дякую.